Любити можна борщ і шинку, горілку, сало, ковбасу, але кохати тільки жінку, лише її, її одну. Тож кожну квітку і травинку, вино, театр, все любіть, але кохайте тільки жінку усе життя і кожну мить.
Богом забуте село, що у закладках в чорта. Мила, ти можеш тут бути впевнена лиш у вчора. Кожен просякнутий снігом шлях з тих, які йтимуть звідси, буде дорогою до життя, з сумками в бік столиці. Дім твій ще не засипав град, не змила фосфорна злива. Мила, ти вичерпала ліміт на власне різдвяне диво. Сядь без вагань, хоч в який вагон, якщо це направду доля, важче зведуть і сплетуть удвох вузли залізничних колій. Лінія фронту сплощує світ, спрощує кожен вибір. Варто із неї зійти у бік, з'явиться третій вимір. Вулиця тих, додасть об'єм, сльози не так пектимуть, погляд, занурений у бульвар, вчитиме перспективі. Виживе хоч би заради вас, визнай це за осердя. Ти ще не бачила стільки життя, скільки він бачив смерті. Сніг напивається ґрунтом, мов м'ятий листок чорнилом. Більше за все, я хотів би, щоб ти таки залишилась. Хочу, аби оминули вас міни та їх уламки, витримав струси його бліндаж, вкрили тебе серпанки. Хочу, аби віднайшов тебе цілу посеред пилу, щоб ви поїхали разом, геть, і більше не загубились. Сумку чатують, наче посаг, що ввірений нареченій. Знайдеш у мирній кав'ярні вірш, кинутий до кишені. Клястимеш мовчки автора слів, надто твоєї втечі. Тільки б читали ви це удвох кожен різдвяний вечір.
Біді повелося. Я люблю її волосся, я люблю її тонкі вуста. А невдовзі прийде осінь, і ми всі розбіжимося по русифікованих містах. Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Моя дівчинко печальна, моя доле золота, я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Я продовжую.
Прийшов наш доктор.
Я тепер не запалю світла від слова зовсім. Ніч прийде, і вона буде мати твоє волосся. Часом з вікон заклеєних випаде промінь з пилом, наче та сивина, що всі дні ти собі нажила. Я занурююсь в ніч, мов лягаю в твої обійми. У молитвах своїх не проси зупинити війни, не проси нездійсненного нам, а самий лиш мізер, загасити зірки та сховати подалі місяць. Уночі невідомо за ким калатають дзвони. Уночі наші ріки й струмки не такі червоні. Павутиння пітьми зашиває в будинках діри, і цього нам достатньо, щоб мати ще крихту віри. Духи дому оплакують протяги коридорні. Всі слова про любов застрягають клубком у горлі. Та коли буде можна без жаху відкрити очі, повертайся, промовимо їх, наче вирок ночі.